Пробую відповісти на дитяче запитання в уяві, де я був, коли мене не було. Такий прочитаю розділ невеликий, який називається «Поліклініка». В одному з кабінетів районної поліклініки на другому поверсі старого триповерхового будинку в самому центрі великого міста на планеті Земля немолода лікарка роздратовано дивиться в медичну картку пацієнтки, що сидить перед нею, і прислухається до звуків, які долинають з коридору. Там, схоже, назбиралася величезна черга жінок. За дверей періодично долинають вигуки «Мені тільки спитати!» І хтось постійно намагається зазирнути в кабінет. Як я вже сказала, заздалегідь визначити стать дитини на нашому обладнанні неможливо, каже лікарка. Не гадайте даремне, а зосередьтеся на комплексі вправ, що я прописала. Наступний раз прийдете за місяць. До побачення, скажіть там, щоб не заходили, поки я не покличу. Пацієнтка, струнка двадцятивосьмирічна жінка з каштановим волоссям, донька академіка й домогосподарки, молодша наукова співробітниця Інституту ботаніки Академії наук У Р С Р, каже до побачення і виходить з кабінету. Вона лізе рукою в сумочку, машинально намацуючи там пачку Б Т, не знаходить її і згадує, що на період вагітності і годування наклала на цигарки суворе табу. Таке самообмеження спричиняє певну незручність. Вона вдалася до нього вперше за понад десять років, але навіть думки про його порушення вона не допускає. Нічого, міркує вона, обійдуся, потерплю рік-півтора заради здоров'я дитини. А ще обійдуся без зайвих візитів сюди. Вони теж ані трохи цьому здоров'ю не сприяють. А як настане літо, поїду на дачу в Козин і взагалі не матиму жодних справ із цією державною медициною, аж поки не треба буде лягати в пологовий. Уже на сходах жінка розуміє, що забула в лікарки на столі листівку з описом вправ. Повертатися до кабінету не хочеться. Значить, так і буде, думає жінка. Мені Андрій Тупачевський обіцяв ротапринт з англійської книжки про йогу. Звідти й братиму вправи. А те, що в мене буде хлопчик, я й без вашого обладнання, яке нічого не показує, знаю.